Якщо в Україні така гарна медицина, то чому європейці не їздять лікуватись в Україну?
Як це не їздять, як їздять? Але в Україні прекрасна медицина. Не всюди. Але за кордоном таку треба шукати, як іголку в стогі сіна. В Україні вона в кожній третій, четвертій лікарні. Я скільки не тикався по лікарям за кордоном, ну ніде немає таких, як у нас. Система у нас, звісно, так собі. Мене мама в медколеджі працювала, біля неї був стоматологічний цей академія. Тобто туди приїжджало стільки з-за кордону людей зуби робить. Навіть доходило до того, що ціни за кордоном і ціни в Україні вже були однакові на сервіс, на то зробити зуби. Але люди все рівно тратили на літак, на готелі, робили в Україні, бо якість, сервіс, відповідальність і результат набагато вище був, ніж в Європі. Дивись на палець. В Україні цей палець був відстрілений. Його пришили. Доктор казав: "Я взагалі не вірю, що таке буває". Він після того, як цей палець у мене прижив, з Бога повірив, знаєш? Мені в Європі, як подивились, сказали, таке не рятується, ми взагалі б обрізали його повністю.